В ефірі новини для українців в Німеччині та Європі. Сьогодні у випуску. Майбутня коаліція скасувала на папері Bürgergeld для новоприбулих українців в Німеччині. Що це означає? Соціальні виплати на допомоги загнали німецькі міста у рекордні борги. Уперше в історії рейтинг партії AfD, яка виступає проти мігрантів, наздогнав Union майбутнього канцлера Мерца. Шукачі притулку їдуть до Франції та Іспанії. Німеччина, яка довгий час була країною номер один, опустилась на третє місце. ФРН тимчасово призупинила прийом заявок від біженців за програмою ООН. Євросоюз досі не може вирішити долю українців. Рішення очікується у червні. Що пропонують вже зараз деякі країни Європи для подальшого офіційного перебування українців. В Німеччині хочуть здешевити посвідчення водія, проте інструктори з водіння кажуть, що це практично неможливо. Чи є втішні новини щодо автоматичної заміни українських посвідчень водія на німецькі, зокрема для професійних водіїв? У США деякі українські біженці отримали електронні листи з вимогою покинути країну впродовж семи днів. З вами Міла Артюшенко. Ставте лайк цьому відео, коментуйте кожну новину та залишайтесь зі мною до кінця випуску. Новоприбулі українці у Німеччині, які отримають тимчасовий захист за параграфом двадцять чотири з першого квітня двадцять п'ятого року, більше не матимуть права на соціальні виплати Bürgergeld. Їм нарахують стандартну допомогу для шукачів притулку. Такі плани прописані в коаліційній угоді між партіями Це Де У, Це Ес У та Ес Пе Де, яка наразі ще не затверджена офіційно. Поки рішення не набуло юридичної сили, чинна система виплат залишається без змін. Що ця угода означає на практиці? Зараз українці в Німеччині, якщо вони працездатні та потребують підтримки, мають право на допомогу по безробіттю Bürgergeld, на повне покриття житлових витрат у межах допустимої орендної плати, а також на автоматичне медичне страхування з електронною медичною карткою. Крім того, дозволено мати власні заощадження до п'ятнадцяти тисяч євро на людину. Згідно з новими планами коаліції, з першого квітня двадцять п'ятого року новоприбулі українські біженці будуть переведені в систему Asylbewerberleistungsgesetz. В першу чергу це означає скорочення соціальної допомоги. Для наочності я створила порівняльну таблицю нинішні виплати і ті, які можуть бути запроваджені. Доступ до медичних послуг також буде обмежено, замість повноцінного страхування лише базова та невідкладна допомога. Для лікування хронічних захворювань чи складних діагностик доведеться отримати окремий дозвіл. До того ж, у шукачів притулку немає електронної медичної картки. Її замінюють паперові ваучери, які потрібно кожного разу отримувати в соціаламт перед візитом до лікаря.
Ще один важливий момент – особисті фінанси. Якщо українці, які отримують Bürgergeld, можуть мати до п'ятнадцяти тисяч євро заощаджень, то для тих, хто потрапить у систему Asylbewerber, це право скасовується. Соціальні служби ретельно перевірятимуть наявність фінансових ресурсів, і допомога буде можлива лише після того, як людина витратить свої кошти. І останнє – оренда житла. Соціальні виплати для шукачів притулку часто не покривають реальної вартості оренди. Самостійно знайти квартиру та укласти договір буде складніше, бо орендодавці часто відмовляють через нестабільний статус і відсутність фінансових гарантій. Напишіть для активності в коментарях, чи зупинять, на вашу думку, такі зміни українців, які планували отримати в Німеччині тимчасовий захист. Насправді, зміни щодо новоприбулих українських біженців очікувані. Так, німецький уряд реагує на незадоволення своїх громадян та рекордні борги, у які загнали деякі німецькі міста соціальні виплати. У двадцять четвертому році комунальні бюджети Німеччини закінчили рік із рекордним дефіцитом у двадцять чотири цілих вісім десятих мільярда євро, найбільшим з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Основна причина – стрімке зростання соцвиплат. Витрати на допомоги та Bürgergeld підскочили на одинадцять цілих сім десятих відсотка до вісімдесяти чотирьох з половиною мільярда євро. Також зросли витрати на персонал у містах на вісім і дев'ять відсотка за рік через підвищення зарплат. Як пише газета Вельт, проблема не в одноразових кризах, як раніше. Тепер це структурна криза. Доходи стагнують, а витрати тільки ростуть. Якщо нічого не зміниться, вже через два роки всі міські резерви вичерпаються. Відповідно, громадян Німеччини чекає зростання цін на дитсадки, басейни та бібліотеки, менше субсидій на театри та свята, можливі скорочення інвестицій в інфраструктуру. Через брак грошей знову під загрозою зростання податку на нерухомість, який тільки-но реформували. До речі, цікава інформація. Згідно з підрахунками, щоб профінансувати усі допомоги, які держава виплачує незалежно від внесків, зокрема Bürgergeld і соціальну підтримку літніх людей, середньостатистичний житель Німеччини працює до двадцять дев'ятого січня. А щоб профінансувати усю соціальну систему, пенсії, медицину, допомоги, догляд та інше, потрібно працювати до четвертого квітня. Своє незадоволення існуючим порядком, зокрема щодо соціальних виплат на біженців, громадяни Німеччини показують у своїх політичних вподобаннях. Продовжимо цю тему після рекламної інтеграції.
В одному з останніх відео про працевлаштування в Німеччині я отримала ось такий коментар. В ай ті вже запізно заходити. Штучний інтелект радикально змінює правила гри. Джуни вже нікому не потрібні. Мідли за допомогою ШІ запросто тепер виконують обов'язки джунів. Чи справді це так? Я звернулася за коментарем до викладачів Міжнародної технологічної школи АІТ у Берліні, з якою співпрацюю вже другий рік. Отже, п'ять причин, чому штучний інтелект не зможе повністю замінити випускників АІТ на ринку праці і, відповідно, чому сфера ай ті і досі залишається привабливою в Німеччині. Перша. Штучний інтелект не розуміє контекст. Він може згенерувати код або тест, але не усвідомлює, як функціонує бізнес і чого насправді очікує користувач. Натомість випускники ай ті-школи підходять до завдання комплексно, враховуючи реальні потреби. Друга причина. ШІ не несе відповідальності за результат, він не відповідає за баги, безпеку або стабільність системи, на відміну від кваліфікованих спеціалістів, які розуміють наслідки кожного рішення. Третя. Штучний інтелект не мислить як людина. Він не здатен поставити себе на місце користувача і вчасно помітити недоліки в логіці або інтерфейсі. А людське мислення, аналітика, емпатія – це ключові якості к'ю ей-фахівця та розробника. Четверта. ШІ не працює в команді. Він не веде діалог, не домовляється, не шукає компромісів. Саме комунікація є основою сучасної розробки, і випускники АІТ розвивають ці навички з першого дня навчання. І п'ята. Штучний інтелект – це інструмент, а не спеціаліст. Він може допомагати, прискорювати, автоматизовувати, але без людини, яка знає, що і навіщо робити, він стає непродуктивним. Штучний інтелект – це як молоток. Інструмент є, але без майстра нічого не збудується. Якщо ви поділяєте позицію викладачів ай ті-школи АІТ, хочете змінити свою професію або здобути нову кваліфікацію, запишіться на безкоштовну консультацію зі спеціалістами кар'єрного центру АІТ за посиланням під відео. Ви дізнаєтесь більше про навчання, можливості фінансування курсів через Agentur für Arbeit, а також перспективи практики та працевлаштування. Після завершення навчання ви отримаєте сертифікат школи з ліцензією ДЕКРА, який визнається роботодавцями як у Німеччині, так і за її межами. Повернемося до політичних вподобань у Німеччині, який є показником, зокрема, і ставлення до українців в Україні. Уперше в історії рейтинг партії АФД, яка виступає проти мігрантів, наздогнав Це Де У, Це Ес У, і обидві партії мають по двадцять чотири відсотки підтримки. Хоча на парламентських виборах Union отримав двадцять вісім з половиною відсотків голосів, а АФД – двадцять цілих вісім десятих відсотка.
Союз переживає драматичне падіння. Такого втрачання підтримки між виборами та формуванням уряду ще не було, зазначив голова Інституту нових соціальних досліджень Герман Бінкерт. Головна причина падіння – враження виборців, що Це Де У Це Ес У не змогли досягти успіху в коаліційних переговорах. Імовірний майбутній канцлер Фрідріх Мерц уже стикається з першими серйозними проблемами. Багато виборців розчаровані. Це і є результат. Як вам такі рейтинги? Напишіть в коментарях, до чого, на вашу думку, це може призвести. Німеччина, яка тривалий час очолювала список країн Є С за кількістю поданих заявок на притулок, у першому кварталі двадцять п'ятого року опустилась на третє місце. За цей період було подано на сорок один відсоток менше заявок, ніж за аналогічний період минулого року. Лідери за кількістю заявок на притулок у першому кварталі двадцять п'ятого року – Франція з майже сорока однією тисячею заявок, Іспанія, до якої подалось майже тридцять дев'ять з половиною тисяч людей, і Німеччина, до якої подано тридцять сім тисяч чотириста заяв. Напишіть в коментарях, чому, на вашу думку, біженці обирають Францію чи Іспанію, чим ці країни привабливіші за Німеччину. Найпевніше, кількість заявок на притулок у Німеччині буде ще зменшуватись, тому що Ф Р Н тимчасово призупинила участь у програмі переселення біженців, яку реалізовує управління О О Н у справах біженців. Таке рішення ухвалили під час переговорів про формування нової коаліції між Union та Ес Пе Де. У межах домовленостей уряд вирішив не брати на себе нові зобов'язання щодо прийому біженців, а також обмежити вже діючі федеративні програми. Хочу наголосити, що рішення не стосується українців. Більшість біженців, на яких вплине призупинення програми, прибувають до Німеччини із Туреччини, Єгипту, Йорданії, Кенії або з Лівії через Руанду. Із запланованих тринадцяти тисяч людей у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках до країни наразі прибуло п'ять тисяч біженців. Згідно зі статистикою, у першому кварталі двадцять п'ятого року основними заявниками на притулок стали громадяни Сирії двадцять чотири відсотки, Афганістану шістнадцять відсотків і Туреччини одинадцять відсотків від загальної кількості заявок. Загалом у Європі спостерігається зростання кількості прохачів притулку з Венесуели, Китаю, Індії і, звісно, України. Водночас кількість заявок від біженців із Сирії, Колумбії та Туреччини зменшилася. Варто також додати, що до Угорщини та Словаччини було подано найменшу кількість заявок – двадцять дві і тридцять сім відповідно. З біженцями у Німеччині розібралися, але що ж чекає українців у Європі? Майбутнє мільйонів українських біженців залишається під питанням. Тимчасовий захист діє лише до березня двадцять шостого року. Але вже цього червня міністри внутрішніх справ країн Є С мають обговорити, що буде далі.
Нагадаю, директива про тимчасовий захист, яка була активована у двадцять другому році, дозволяє громадянам України легально проживати, працювати, отримувати освіту та соціальні послуги в Є С. Проте, як зазначають експерти, сам статус є тимчасовим і щороку потребує поновлення. Євросоюз навряд чи повністю відмовиться від захисту українців найближчим часом. Але вірогідність того, що тимчасовий захист знову буде продовжено автоматично, як раніше, вже не така висока. Після припинення вогню політичний клімат зміниться. В Є С вже точаться дискусії, чи інтегрувати українців, чи сприяти їхньому поверненню. І не всі країни однаково налаштовані, говорять експерти. Доки Є С шукає спільне рішення, окремі країни не чекають. Так, наприклад, Польща планує надати трирічний національний дозвіл на проживання українцям, які вже перебували під тимчасовим захистом не менше року. Чехія запускає п'ятирічний дозвіл на проживання для українців, які працюють і живуть в Україні понад два роки. Обов'язковою умовою буде відвідування школи дітьми. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан прямо заявив, якщо війна завершиться, нові дозволи видаватися не будуть. Німеччина, Італія, Австрія, Естонія, Латвія також працюють над довгостроковими схемами захисту з різними умовами. Але поки конкретного рішення немає, експерти радять слідкувати за змінами в міграційному законодавстві країни перебування та подаватись на нові види дозволів. Ще одна важлива новина з Німеччини, де планують здешевити посвідчення водія. Водійські права в Німеччині нині коштують до чотирьох тисяч євро, хоча я чула про випадки, коли з нуля люди витрачають навіть п'ять тисяч євро, бо не склали з першої спроби. Міністри транспорту вирішили, що ці витрати потрібно знизити. Перший крок – спростити теоретичний іспит. Питання переглянуть, вони стануть практичнішими, ближчими до реального водіння. Це допоможе зменшити провалені спроби і витрати на повторні іспити. Для майбутніх водіїв автобусів і вантажівок правила навчання зміняться ще більше. З'являться тренажери-симулятори і певні спрощення в програмі. Ми хочемо, щоб водійські права залишалися доступними для всіх, підкреслила міністерка транспорту Саксонії Ангальт. Водночас професійні інструктори попереджають, сильно здешевити права буде складно. Високий попит і зростання витрат на викладачів і школи лишають мало можливостей для економії. До речі, ми з чоловіком зараз запустили процес заміни українських посвідчень водія на німецькі. Скажу відверто, виглядає це як повноцінне навчання, хоча, на відміну від отримання прав з нуля, цей процес дешевший і нам він має обійтись приблизно в тисячу триста євро для кожного.
Цим досвідом я ділюсь в коротких відео на YouTube, а також на своїй сторінці в Instagram, посилання на яку ви знайдете в описі каналу. А чи є якісь новини щодо автоматичної заміни українських посвідчень водія в Німеччині? Ще двадцять третього травня двадцять четвертого року Федеральний кабінет міністрів Німеччини схвалив законопроект про внесення змін до закону про класифікацію професійних водіїв. Нагадаю основні положення законопроекту. Включення України до додатку одинадцять, положення про водійські посвідчення. Це дозволить українським водіям обмінювати свої посвідчення на німецькі без необхідності складати додаткові теоретичні та практичні іспити. Розширення мовного спектру для теоретичних іспитів, передбачається можливість складання теорій українською мовою. Визнання кваліфікаційних свідоцтв українських водіїв. Завдяки цим змінам українські професійні водії зможуть підтвердити свою кваліфікацію, пройшовши додаткове навчання та тестування в Німеччині. Ці ініціативи спрямовані в першу чергу на вирішення проблеми дефіциту кваліфікованих водіїв у Німеччині. Проте минув майже рік і ніякої конкретної інформації щодо впровадження поправки у дію немає. І невідомо, коли саме вона набуде чинності. Тобто на даний момент автоматична заміна українських водійських посвідчень на німецькі не передбачена. Остання новина на сьогодні полоскотала нерви українським біженцям в Америці. Деякі українці, які перебувають у С Ш А за гуманітарною програмою, отримали електронні листи з повідомленням про скасування їхнього статусу й вимогою покинути країну упродовж семи днів. У повідомленнях йшлося, що у разі ігнорування вимоги їх знайде федеральний уряд і здійснить депортацію. Невдовзі представники Департаменту внутрішньої безпеки визнали, листи надіслали помилково, а гуманітарну програму, запроваджену після початку повномасштабного вторгнення У Р Ф у двадцять другому році, не скасовано. Наразі невідомо, скільки українців отримали цей лист, однак одна із постраждалих заявила про сильний емоційний шок. Вона розповіла, що легально продовжила свій статус ще в серпні минулого року і не зрозуміла, чому її намагались депортувати. На цьому сьогодні все. Бажаю вам лише хороших новин з міграційної та будь-якої іншої служби в країні вашого перебування. Дякую за перегляд, ваші активні обговорення в коментарях та підписку на канал. А якщо вам подобаються мої випуски новин, станьте спонсором каналу за три євро дев'яносто дев'ять центів на місяць. Так ви потрапите до закритого телеграм-каналу виключно для спонсорів, де у тісному колі та без цензури ми ділимось досвідом інтеграції в Німеччині. Раз на місяць для спонсорів каналу я також проводжу закриту трансляцію. Остання тривала три з половиною години. Тож буду рада кожному новому спонсору. Бувайте!